О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
S.T.A.L.K.E.R два таки релізнувся та поклав на лопатки більшість інтернет-провайдерів, що не очікували такого напливу геймерів, що вантажитимуть багато гігабайтів одночасно.
Привіт, як справи?
Півгодини тому вимкнувся інтернет.
До речі, наразі онлайн гри в Стімі тримається на позначці приблизно в сто тисяч.
А післязавтра мільйон.
Ще розробники залишили в грі надзвичайно важливе послання в титрах. Попри хиби та баги на релізі, G S C пообіцяли випускати оновлення та фікси, а перше велике оновлення вже запланували на грудень.
Я вірю вашому доброму серцю.
Я за свої сорок з гачком хвилин, які встиг награти, скажу, що йде гра на моїй R X сім тисяч шістсот на диво доволі непогано. Хоча спочатку я злякався маленького F P S. Проте на порятунок прийшов A M D Frame Generation. Чуєте, це не реклама. A M D, я підморгую там, якщо може десь там щось.
Хороша була б реклама.
Bethesda похизувались, що Starfield досягла позначки у п'ятнадцять мільйонів гравців за весь час.
Цього я не очікував. Проте я очікував неочікування, тож не рахується.
У Kadokawa Corporation офіційно підтвердили, що отримали листа від Sony,
Казав, що цей мейл врятує світ. Про всяк випадок я його сфотографувала.
в якому зазначені наміри придбати акції компанії. Проте вони ще думають, чи погодитись на цю пропозицію чи ні, поки ціни на ці акції ростуть із шаленими темпами.
Може, я зможу їх переконати. Думаю, ні.
Сьома Gran Turismo отримає ще одне оновлення, що покликане додати до гри ще купку нових автівок.
У Штатах ці машини заборонені, бо не відповідають нормам безпеки, тож офіційно їх тут немає.
C D Projekt Red заявили, що поки не мають жодних намірів працювати над оновленням Cyberpunk під P S п'ять Pro.
Я, я не хочу. Ну я не хочу. Я не хочу! Ні, ну не змушуй мене.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На шосту.